Вітаю! У нас на огляді розумна каса Afina 3 в 1. Це посттермінал на Android 13 з вбудованим принтером чеків на 58 мм і сканером штрих-кодів. Також присутній Bluetooth, Wi-Fi і слот для сім-карти. Діагональ екрана складає 5 дюймів. Для здійснення продажів за допомогою цього терміналу на нього необхідно встановити програмну касу і банківський застосунок для приймання платежів. Ми встановили наш застосунок прро Cashalot і мобільний еквайринг від Абанк застосунок A24 Pay. Такий функціонал забезпечує повноцінне автономне касове місце для виносної торгівлі, кіосків, невеликих магазинів чи кафе. Ви можете використовувати термінал як основну касу або ж як резервний варіант на випадок відключення електроенергії. Є підключення до мобільних мереж 2, 3, 4G. Однієї зарядки акумулятора повністю вистачає на робочу зміну без підзаряджання. Робота від акумулятора до 12 годин. Час повного заряджання акумулятора 2 години. Давайте здійснимо продаж товару чи послуги за допомогою мобільного прро Cashalot на пристрої Afina і надамо чек. Для цього необхідно відкрити застосунок, перейти в касу, перейти до прро, обрати товар, натискаємо Оплата, Оплата карткою, Провести оплату. Прикладаємо смартфон з NFC або карту. Оплата проведена успішно. Чек зареєстровано. Ми можемо його роздрукувати або направити покупцю. Для того, щоб роздрукувати, натискаємо на відповідну іконку. Друк. Все, чек роздруковано. Тож, якщо ви шукаєте зручний термінал для торгівлі із прро, зверніть увагу на розумну касу Afina з встановленим прро Cashalot. Інформацію про технічні характеристики і де придбати програмну касу Cashalot залишимо в описі під цим відео. З Cashalot ви можете вибирати найзручніший девайс для вашого бізнесу. Ставте вподобайки і пишіть в коментарях, роботу якого пристрою ви б хотіли побачити в наших наступних відео. До зустрічі!